Всім привіт! Зараз буду пробувати розібратись, чому не працює машинка для стрижки катишків. Машинка Philips. Колись мною була перероблена на блок живлення. На, на роботу від блока живлення. Зараз поясню. Суть в чому? Е, машинка повинна працювати від батарейок. Вона працює, ну, працювала до того, як зламалась, від батарейок і працювала від блока живлення. Е, всередині було місце, я додав декілька елементів. Вона працює, може працювати, е, точніше, <laughs> могла працювати. Могла працювати від будь-якого блока живлення від п'яти вольт до двадцяти чотирьох, якщо не помиляюсь. Зараз вона просто впала і розбилась. Зараз покажу схему. Розлетівся пластик. По схемі, яку я додав, допаяв роз'єм з роутера, роз'єм живлення. Найчастіше використовуються блоки живлення від роутерів, від машинок для тих самих. Та, коротше, часто вони використовуються будь-де. Додав діодний міст, не пам'ятаю, звідкись випаяв, регулятор напруги ді сі ді сі. На, не пам'ятаю, там я його виставив, там підстрочний резистор є, виставив на три вольта, по-моєму, чи, чи на скільки там, на, на чотири чи на п'ять для живлення цієї машинки. Е, діодний міст для того, щоб можна було підключати будь-які е, блоки живлення із будь-якою розпіновкою. Тобто плюс-мінус незалежно, як либо підключай і все буде працювати. Е, Ця платка з AliExpress, не пам'ятаю, вона там щось коштувала гривень п'ятнадцять, мабуть. І все. Зараз ця вся схема не працює. Батарейки не відмикав, не відключав, не відпаював. Повинно працювати все і так, а воно не працює. Чомусь. Є в мене така думка, що проблема з мотором.
Угу. Походу, моторчик уже все. Заморився. Коробка, оця ось коробка. Хтось її поставив в шкаф іншою стороною, отак, вверх ногами. Я її взяв, вона висипалась все, розбилась. Ну, ця частина, щось я тут паяв. Ну, коротше, розвалилася вона. Розлетілась, розвалилась. Так що, така от штука. А взагалі схема прикольна. Все влізло в корпус і працювало нормально до вчорашнього дня. Все, надо розбирати твій двигун, відпаювати і дивитися. Зараз будемо цим займатися. Так, зараз розмічаємо, де мінус. Позначаємо отак ось мінус. Відпаюємо двигун. Відковирюємо. Ага, не відковирюємо. Відковирюємо ці ось дві загогуліни. Ну, якщо чесно, то це не, не, не ремонт, а таке ото. Ерунда, якщо чесно. Це вже на мусорку. Скоріш за все. Щось мені так здається. Так, а тут ось так ось пометку сделаем. Напротив цієї полоски, щоб, щоб зібрати його правильно. Ага. Я не знаю, зараз спробую показати. Там, де щотки, одна від удару зігнулася, не видно нічого. Я надіюсь, там щось видно буде вам. А ця ровна, а та погнута. Я думаю, що це вже все. Ну, попробую. Попытка не пытка. Як казав Сталін. Да. Ось кусок запчасти. Кусок щетки. Не видно. В общем, щось розвалилося і поприлипало до магніта. Таке собі. Хоча і моторчик уже подуставший.
Угу. Ну, це вже майже все. Так, саме інтересне отут ось. Щось видно. Давайте так ось. Погнута часть. Угу. Погнута і отломані флажки. Моторчика в мене такого немає. Хоча, якщо чесно, то жалко. Нормальна игрушка була. Так, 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 так. Блін, її ще і зібрати не так просто, щоб не поламати. Ага. Воно в одну сторону крутиться, а в другу зажовує. Ну, таке собі, якщо чесно. Проблема з моторчиком. І міняти в мене нема на що. Ну така от біда. Блін, а станочок-то хороший був. Чи попробувати? Угу. Його ще зібрати якось треба. Так, а де моя помітка? Я її щось не бачу. Ось. Не так, а так. Загинаємо. Угу. До речі, машинка оця Philips доволі непогана була. Так, а ну, десь в мене батарейка була. Отут ось мінус. Оце плюс з точки вже було розмічено. Пробуємо так ось. Раз.
Батарейка робоча. Повинна бути. Да. Ну, теоретично, може ще й попрацює. Збираємо. Пробуємо. Робив я цю машинку колись дуже давно. Ну як давно? Роки три назад. Відносно. Тому що батарейки дуже швидко, дуже швидко розряджалися. Думаю, зроблю, буду користуватися. Отут ось, якщо хтось колись буде таку розбирати, дуже важливо, коли ставите оцю частину з ножами, потрібно не на всю катушку її туди запхати, а подивитись на, ну, на якусь частину вона повинна, е, скажімо так, тертися об оцю железяку. Тоді воно буде катишки знімати. Якщо воно не буде тертись, то працювати вона не буде. Зараз якраз і перевіримо. О, зараз нормально. Має працювати. Ну, я так думаю. Точніше, мені так хочеться. Так, шукаємо блок живлення. Так, отакий от у мене є блок живлення. Це від, не пам'ятаю навіть від чого, від якоїсь е, машинки дружини. Теж Philips, до речі. І має провід тут достатньо довгий. І має отакий от роз'єм, який сюди якраз підходить. Від роутера підходить, від, я ж кажу, від всякої хрені. Ну тут я не пам'ятаю скільки, дванадцять вольт чи вісімнадцять вольт. Но машинки, по суті, все одно працює і так, і так. Завдяки отій платці, що ви там бачили. Не знаю, скільки воно так пропрацює, але поки працює. В принципі, все. Піду перевіряти.